В Україні триває сезон відпусток. Чимало наших співгромадян надають перевагу відпочинку за кордоном. Інші обирають для оздоровлення вітчизняні морські курорти, гірські лікувальні санаторії. Стереотипний вибір українського туриста – Туреччина, Єгипет, Карпати, Крим. Але останнім часом набуває популярності зелений туризм. Жителі міста їдуть до села, щоб відволіктися від міського стресового життя, ознайомитися з національною культурою, традиціями та на власні очі побачити, як живе українське село. Про переваги та перспективи сільського зеленого туризму дивіться у програмі «Моя земля – моє право». Фіолетові корови, помідори на деревах, смажена картопля, що росте в паперових пакетиках. Часто саме так сучасні міські діти зображають сільське життя. І винна в цьому зовсім не урбанізація, а більше батьки, що не знаходять можливості познайомити своїх чад зі справжнім, а не телевізійним селом. Тим часом сільські обійстя готові радо приймати гостей та знайомити їх з сільським способом життя.
Тільки в Івано-Франківській області біля 1000 садиб сільського зеленого туризму, в Закарпатській 500, 600, Львівська, тобто можна говорити про більше ніж 2000 садиб західної частині нашої держави.
Сільські жителі західного регіону зрозуміли очевидну вигоду від прийняття відпочивальників. Адже зелений туризм сприяє розвитку малого бізнесу в сільськогосподарських регіонах. Жителям міста дає можливість активно відпочивати, а сільським господарям поліпшити фінансове становище. Натомість у східних та центральних областях ситуація протилежна. При тому, що і природні розмаїття, і історико-культурне багатство може зацікавити навіть найвибагливішого відпочивальника. Те, що зелений туризм – вигідна й перспективна справа, зрозуміли у Смілянському районі Черкащини. Щира гостинність місцевих жителів, неймовірної краси краєвиди та історичне багатство урочища Холодного Яру гарантують цікавий і насичений відпочинок кожному, хто сюди навідається. Тому обласна влада приділяє багато уваги розвитку сільського туризму.
Через рішенням обласної ради було прийнято виділити кошти на підтримку цих підприємців у селі, які погодилися розвивати сільський зелений туризм. І таким чином були виділені кошти, був проведений, механізм передбачав проведення конкурсного відбіру, тобто дійсно визначити тих людей, які Які не просто візьмуть кошти, да, а вкладуть їх в справи, які будуть розвивати, які будуть розширювати свій туристичний продукт, пов'язаний з розвитком зеленого туризму.
Щоб привабити до рідного краю туристів, жителі села Плескачівка вирішили створити музей стародавнього побуту і народних ремесел. Експонати збирали по всьому селу. До музею потрапило чимало старовинних речей домашнього вжитку та народних ремесел, вік яких понад 100 років. Унікальність музею в тому, що кожен експонат музею працює – і ткацький верстат, і ступа, і ручний млин.
Для того, щоб зробити хліб, треба було змолоти пшеницю. Ми засипаємо, корячок називається, засипаємо у прийомник зерна зерно і починаємо молоти. Ви бачите, як підтрушує. І ось де у нас сипеться зерно.
Родзинка музею – майстер-клас з випічки хліба від зернини до хлібини. Під керівництвом майстра народних ремесел туристи власноруч випікають хліб за старовинними рецептами та дотримуючись народних традицій.
Беремо нашу вже піднявшуся хлібинку і кладемо. Відчиняємо піч. Обережно викладаємо нашу хлібинку в піч, закриваємо заслінкою і приблизно 40-45 хвилин наш хліб повинен пектися. Під час випікання двері в хаті мають бути зачиненими, щоб ніхто не входив, щоб тісто не сливкотіло.
Ще однією цікавинкою для туристів стане знайомство з громадою сироїдів, які оселились неподалік Плескачівки. Ці люди, проживаючи на лоні природи, харчуються лише тим, що дає природа. Вони радо діляться з усіма охочими принципами свого способу життя.
Мы стараемся вести здоровый образ жизни, питаться натуральными продуктами.
Любой чай можно настаивать без кипячения. Сырая вода, она живая. И все продукты, которые мы потом употребляем с этой водой, очень быстро и легко усваиваются. Вы знаете, очень вкусно залить с вечера сушку. И если будет мало воды, то с утра вы будете чувствовать такой насыщенный ароматный компот, очень сочный.
Немає нічого кращого, ніж хоча б кілька днів на рік прокинутися на сіновалі під спів півня, вдихнути чистого повітря, що пахне травами, скуштувати страви, приготовані з найсвіжіших продуктів, прогулятися лісом та зібрати гриби-ягоди, порибалити, помилуватися заходом сонця. Саме такі принади чекають гостей сільської садиби «Очеретяна хата».
У мене батьки доволі часто їздили відпочивати в Західну Україну, в гори. Ну, взагалі-то вони скрізь по Україні побували, їх дуже тянуло до національних таких от надбань, які залишились в нашій Україні. І Разом от ця ідея в голову прийшла на моїм батькам, вони запропонували дідусеві та бабусі, тому що вони займалися, тут у них дача була і город. Вони люблять займатися взагалі городом. От такий сміливий крок. Дідусь відважився на цей крок, бо дуже важко заробити зараз гроші, і тому це такий нібито якби заробіток для дідуся, і йому цікаво, і люди приїздитимуть, і є з ким поспілкуватися.
Справжнього успіху в будь-якій справі досягає той, хто постійно вчиться, переймає кращий досвід. Неоціненну допомогу власникам зелених садиб, які приймають відпочивальників, надає спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму.
Спілка сама по собі <clears throat> є орган, який консолідує усіх людей, які займаються зеленим туризмом. У нас є конференції, різні семінари, там, де нас навчають, яким чином навчають. Ми дивимося на більш успішних або їдемо за кордон. Тобто нам дозволяють подивитися, яким чином інші займаються цим.
Спілка запровадила систему підтвердження якості послуг у зеленому туризмі. Сільським садибам присвоюється певна категорія – від базової до максимальної третьої. Відтак на оселях з'явилися відповідні знаки. За кількістю зображених на них мальвочок турист дізнається про рівень послуг, які він отримає. Перешкодою на шляху до ефективного розвитку зеленого туризму є те, що жителі села часто не знають, з чого варто починати.
Вам треба вийти за межі вашого села, бажано це громадою, селищним головою, громадою, яка до цього буде долучатися, і очима туристів пройти від початку села до місця, де будуть туристи проживати. Ви побачите, що є сміття. Ви побачите, що є місця, які непривабливі для очей туристів, які за це мають сплачувати гроші. Ви побачите, що перше враження від тієї садиби негативне, тому що там поломаний паркан або на першому плані не квіти, а дрова лежать. І потім ви заходите в ваш будинок і ті місця, де ви будете пропонувати туристам, тобто очима туристів, де він буде що споживати, де він буде їсти, де він буде харчуватися, де будуть його діти відпочивати.
Важлива складова успіху – вміння заявити про себе, представити власну садибу. І тут всі засоби доречні – друкована реклама, інтернет. І навіть так зване сарафанне радіо. Задоволені клієнти радять садибу своїм друзям та рідним і повертаються до неї самі.
Велика проблема взагалі розвитку зелених садиб, що немає інформації про них. Про них мало хто знає. Вони можуть приймати на дуже високому рівні, у них можуть бути там надзвичайні умови, цікаві програми, але через те, що про них ніхто не знає, до них мало хто їде.
В Україні наразі відсутнє чітке законодавче регулювання сільського зеленого туризму, що перешкоджає його розвитку.
В рамках проєкту «АгроІнвест» ми поставили перед собою завдання завершити роботу над нормативно-правовим забезпеченням розвитку та функціональності сільського зеленого туризму в Україні. Ми провели громадські слухання. Перший проєкт закону, який має визначати Вносити доповнення до закону про туризм та закону до особисто селянського господарства, відмежовувати підприємництво від непідприємництва кількістю ліжкомісць, тобто ми ставимо 10 ліжкомісць, це якась межа між підприємницькою видом діяльності і непідприємницькою.
Розвиток зеленого туризму здатен, якщо не повністю, то хоча б частково вирішити проблему зайнятості сільського населення. Він може стати тим імпульсом, який викличе своєрідну ланцюгову реакцію, що призведе до економічного розвитку сільськогосподарських регіонів.
Господар, який буде приймати цього туриста, він буде спонукати місцеве населення займатися підприємницькою діяльністю. Наприклад, туристу потрібна торгова точка, з'являється підприємець. Турист хоче піти в кав'ярню, з'являється підприємець. Туристу треба взяти в оренду щось, з'являється підприємець. І так далі, і так далі. Тобто оці структури, які можуть з'являтися при збільшенні кількості туристів, при збільшенні туристів в сільську місцевості, тобто цей ефект буде спрацьовувати на розвиток підприємництва, а це податки, а це доходи в бюджети.
Людина має знати історію свого краю, культуру та побут дідів-прадідів. Саме за цим варто їхати в село, знайомити дітей з національними традиціями, які прийшли до нас з глибини віків. Дивіться наступну програму «Моя земля, моє право» 28 липня о 6:45 на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.